Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми перевіримо себе на знання заборонних знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, яка траєкторія руху дозволяється водієві червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Усі окрім В. два. Траєкторії А та В. три. Траєкторії А та Г. чотири. Усі окрім Б. п'ять. Траєкторії Б та В. Та шість. Усі зображені траєкторії забороняються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваш варіант, а ще краще ваше бачення цієї ситуації у коментарях. Можете прямо зараз поставити на паузу і написати, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож ми маємо одразу два перехрестя та червоний автомобіль. На кожному перехресті водієві пропонуються дві траєкторії для подальшого руху – поворот ліворуч та розворот. Давайте розпочнемо з перехрестя, що ближче. На ньому встановлено два знаки, а саме два три головна дорога та три двадцять три поворот ліворуч заборонено. І якщо знак головна дорога нам ніяк не допоможе, то знак поворот ліворуч заборонено говорить сам за себе. Він на перехресті забороняє повернути ліворуч. Але що важливо ще знати про цей знак, так це те, що його дія поширюється лише на перехрестя, перед яким його встановлено, і також цей знак не забороняє розворот. Добре, розібралися, на першому перехресті дозволяється траєкторія А. Рухаємося далі до наступного перехрестя. Але спочатку я хочу взяти буквально вісім секунд вашої уваги, аби дуже попросити вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і повертаємося до розбору. Так от, на наступному перехресті встановлено вже один знак, котрим є три двадцять чотири розворот заборонено. Тут також все цілком зрозуміло. Знак говорить сам за себе і на перехресті він забороняє проїхати у зворотньому напрямку. Але знову ж таки, як і поворот ліворуч заборонено, знак розворот заборонено діє лише на перехрестя, перед яким його встановлено, і, що більш важливо для нас у цій ситуації, він не забороняє поворот ліворуч. Тобто виходить, що на першому перехресті дозволяється траєкторія А, а на другому траєкторія Г. І це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи вдалося вам це, та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео.
Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.